Житловий комплекс «Гайд Парк» від Ріал. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
На Ростовщині палає Новочеркаська Д Р С. І, до речі, палає вона там після атаки добрих дронів. Про це, принаймні, від самого ранку повідомляє низка телеграм-каналів, а також російські ЗМІ. Отже, що ми знаємо? Знаємо, що вона є однією з найпотужніших теплових електростанцій на півдні Російської Федерації. І, до речі, у мережі самі росіяни поширюють відео з Новочеркаська, де видно червону заграву у небі, а також було чутно звуки, схожі на пролітання безпілотників. Місцеві також стверджують, що буцімто два дрони збили, і вони чули це. Ну і додають, що у мережі скаржаться також на те, що відбувається, а також поширюють відео з Новочеркаська, знову ж таки, де видно спалахи у небі. Ну і я також нагадаю, що ось ця Новочеркаська Д Р С – це дійсно дуже велика теплова електростанція в Ростовській області Російської Федерації. І знову ж таки, вона є однією з найпотужніших саме на півдні Росії. При цьому, знову ж таки, як повідомляють засоби масової інформації, то саме по ній вже була атака, і відбулася вона дев'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року. Ну і також знаємо, знову ж таки, з телеграм-каналів і зі ЗМІ, що вона складається з кількох енергоблоків. І основне паливо – це вугілля, а от резервне додаткове – природний газ. Ну і, до речі, от теж помітила вже сьогодні вранці, що у ворожому Міноборони Російської Федерації, тобто у Міністерстві вбивств, вже традиційно відзвітували і встигли заявити про нібито збиття тринадцяти українських Б П Л А саме цієї ночі. Ну і також, хто пропустив, то я нагадаю, що цими вихідними на болотах теж було неспокійно. У Воронежі ще ввечері десятого січня теж були вибухи. Місцеві в телеграм-каналах повідомляли, що чули близько двадцяти вибухів через, знову ж таки, атаку дронів. А над одним із районів, як писали росіяни, здійнявся дим, і вони також ділилися кадрами в телеграм-каналах, а потім повідомляли про те, що зникло світло. І, до речі, в телеграм-каналах вони писали про те, цитую, що ж відбувається, як так? От бачите, що відбувається. А відбувається наступне. Рано чи пізно, але розпочата росіянами війна повертається до них самих на територію Російської Федерації. Бо так не буває, щоб зло залишалося безнаказаним. Тому вони повинні чітко усвідомлювати сьогодні, що абсолютно всі вони Всі ті, хто підтримують цю страшну і криваву війну і загалом терористичний режим Путіна, будуть відповідати за все те, що вони роблять з Україною і українцями. Бо нинішня Російська Федерація найбільше зло на цій землі, і це зло обов'язково буде покаране. І, до речі, знову ж таки, покарати це зло можуть Збройні Сили України. Тому, що б там не відбувалося, просто давайте підтримувати наших захисників та захисниць, а вони своєю чергою знають, що робити. По-перше, вони знають, що не місце окупантам на нашій українській землі, і вони знають, куди їх відправляти. Тому скануйте ку ар-код і долучайтеся до важливого збору. Ну а по-друге, наші Збройні сили точно знають, які важливі об'єкти на території Російської Федерації треба атакувати, щоб якомога менше злітало дронів і ракет потім з території Російської Федерації по Україні. Тому, знову ж таки, бачите ку ар-код зараз, скануйте цей ку ар-код і донатьте, бо так, нагадую, ми маємо можливість працювати зараз, попри все, маємо можливість аналізувати ситуацію у світі, а також обговорювати ситуацію на фронті саме завдяки тому, що Україна є. А Україна була, є і обов'язково буде, бо ми продовжуємо боротися. І навіть якщо попереду у нас з вами непростий інформаційний тиждень, і знову ж таки ми знаємо, що і від клятих окупантів, від терористів теж можна очікувати чого завгодно, давайте не забувати, наша з вами сила в єдності. Тож продовжуємо боротися, продовжуємо підтримувати українське військо і обов'язково вистоїмо. Згідно з висновками українських експертів, на основі уламків російської ракети «Орешник» російська розробка базується на застарілих технологіях. Про це розповів Сі Ен Ен експерт Київського науково-дослідного інституту судових експертиз Андрій Кульчицький. Він каже, в уламках від «Орешника» нічого такого страшного по застосуванню не було. Інший експерт розповів, що в уламках були знайдені ще радянські лампи. Але, як пише Юнайтед двадцять чотири Медіа, ракета використовує інерційну навігаційну систему, керовану аналоговим гіроскопом. Контрольні плати, вилучені з уламків, свідчать про наявність електронних трубок у скляній оболонці, ймовірно, критронів або високочастотних резонаторів. Це вказує на те, що архітектура ракети не є повністю цифровою. А деякі компоненти мають виробничі маркування ще дві тисячі вісімнадцятого року. Це, своєю чергою, вказує на те, що вони, ймовірно, були призначені для попередніх проєктів. Ну, але Рада Б-, Рада безпеки ООН через Орешник, власне, складає екстрене засідання, зокрема через застосування Орешника. І це засідання має відбутися вже сьогодні, дванадцятого січня. Про це повідомив глава ем зе ес України Андрій Сибіга у соцмережі Ікс. Давайте подивимося.
На нашу нагальну вимогу після нещодавніх атак Росії на Україну, в тому числі із застосуванням балістичної ракети середньої дальності, Рада безпеки О О Н скличе екстрене засідання у понеділок о двадцять другій годині за київським часом. На засіданні буде розглянуто питання про грубі порушення Росією статуту О О Н. Ми закликаємо членів Ради безпеки продемонструвати єдність у своїх намірах, вимагаючи припинення агресії, захисту цивільного населення та непохитної підтримки суверенітету України.
Сибіга також наголосив на тому, що російські атаки підривають міжнародну безпеку та мирні зусилля Сполучених Штатів, а також європейських держав та інших партнерів. Міжнародне співробітництво, як він каже, має діяти негайно, щоб забезпечити відповідальність, посилити тиск на агресора та відновити тривалий мир, додав Сибіга. А далі будемо говорити про фронт, адже вже маємо станом на цю мить оперативну інформацію від Генштабу Збройних сил України. Отже, згідно з повідомленням наших військових, упродовж доби одинадцятого січня на фронті зафіксовано двісті дев'ятнадцять бойових зіткнень. Далі пряма мова.
Вчора противник завдав п'ятдесят три авіаційні удари, скинув сто п'ятдесят одну керовану авіабомбу. Крім цього, здійснив дві тисячі дев'ятсот сорок один обстріл, зокрема сто одинадцять, із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження п'ять тисяч двісті сімдесят три дрони «Камікадзе». За минулу добу авіація та ракетні війська і артилерія сил оборони уразили сім районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та один пункт управління Б П Л А противника.
Найбільше атак зафіксовано, знову ж таки, на Покровському напрямку на Донеччині та Гуляйпільському напрямку на Запоріжжі. Своєю чергою, Інститут дослідження війни у своєму звіті повідомляв, що російські війська збільшили середні темпи просування ще наприкінці двадцять п'ятого року завдяки новому оперативному шаблону за допомогою адаптацій у технологіях і, як вони пишуть західні аналітики, зміни тактики наступу. Тож далі про ситуацію на фронті та тактику окупантів. І от якою є ця зміна тактики окупантів, будемо говорити з військовим. Це Микола Гриценко, молодший лейтенант, начальник штабу четвертого батальйону оперативного призначення «Сила свободи» бригади «Рубіж», який вже на зв'язку зі студією. Тож, пане Миколо, слава Україні!
Героям слава, доброго дня, студія, доброго дня, телеглядачі.
Дякую вам величезне за те, що оперативно долучаєтеся до прямого ефіру. І у нас є можливість почути, що відбувається зараз на фронті. Зокрема, Всі ми бачимо, які зараз температури у нас на вулиці, і на фронті дуже складно, знову ж таки, і мороз, і холод, і все це ускладнює роботу наших оборонців. Тому я першочергово зараз хочу повідомити нашим українцям про важливий збір, бо ми знаємо, що триває збір на антишахедні дрони для бригади ен ге у «Рубіж». І я от дуже хочу, щоб всі, хто нас зараз дивляться, звісно, за можливості долучилися до цього збору. Тому глядачі наші, українці, будь ласка, зараз ви бачите ку ар-код на своїх екранах, скануйте його і долучайтеся до збору. Дуже треба, щоб ці антишахедні дрони з'являлися зараз на фронті у наших військових і допомагали їм. І взагалі ми маємо зараз робити все, що в наших силах, щоб допомагати нашому війську, зокрема на полі бою, тому що, знову ж таки, у таких надскладних умовах, у яких їм доводиться зараз працювати ціною власного життя і здоров'я, ми маємо бути надійним тилом і підтримувати їх. Тому, будь ласка, долучайтеся до збору. Давайте новий тиждень нашої з вами боротьби розпочинати правильно з донатів на потреби українського війська. Пане Миколо, давайте тоді розпочнемо з ситуації на фронті. Знову ж таки, в Генштабі повідомляють, що на Покровському напрямку складна ситуація, найбільше обстрілів. Що ви можете сказати станом на сьогоднішній ранок?
Так, ситуація на Покровському напрямку залишається доволі складною. Противник постійно намагається, намагається просуватися вперед, рухатись через наші бойові порядки. Щоденні нальоти авіації, авіаудари, застосовує каби по позиціям не тільки якоїсь там вогневої підтримки або тиловим місцям зосередження, а ще і ми бачимо, що працює кабами по позиціям на передньому краю. Це надзвичайно ускладнює ведення оборонного бою. І при цьому всьому всі його спроби просунутись, вони не зменшуються, а тільки бачимо, що противник ще намагається застосовувати техніку і намагається е, ставить собі за мету просто прорвати лінію бойового зіткнення, не впиратися е, в позиції переднього краю, не штурмувати їх, не захоплювати. А от е, саме тактика просочування застосовує її, і от саме вона впливає на темпи ці просування, про які ви казали, тому що саме оця тактика, з нею надзвичайно складно боротися. І я б навіть сказав, з нею неможливо боротися, якщо у тебе нема дронів в небі або у тебе нема постійного спостереження повністю за всією зоною відповідальності. І зараз з цими погодніми умовами дійсно складно літати дроном, замерзають пропелери, замерзають їхні мотори, і противник ставить ставку на це і пробує просочуватись, проходити і вже закріплятися десь у нас в тилах, де його надзвичайно складно виявити і надзвичайно складно знищити його. Саме по цим причинам ситуація залишається надзвичайно складною на Покровському напрямку.
Тобто, в принципі, от я повідомляла про те, що аналітики Американського інституту вивчення війни, вони теж повідомляли про те, що наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року, власне, окупантам вдалося збільшити середні темпи просування завдяки от новим тактикам. Тобто, в принципі, ось ця тактика просочування, про яку ви зараз говорите, я так розумію, вона от зараз якраз і присутня, ну і не лише е, схожа на Покровському напрямку.
Так, противник почав застосовувати цю тактику майже на всіх напрямках, де є мої знайомі, побратими і де наша бригада «Рубіж» виконує бойові задачі. Ми бачимо цю е, тактику просочування. Також ви казали, що Інститут війни там е, сказав, що це за допомогою інноваційних якихось технологій, які залучають росіяни, але ми не бачимо цих технологій.
Угу.
Звичайні технології, звичайні дрони, звичайні еф пі ві. Е, успіх і просочування противника відбувається тільки за рахунок його живої сили, яку, якої у нього просто безмежна кількість, і щоденно сотні орків, сотні окупантів намагаються пройти. І дев'яносто дев'ять відсотків вони знищуються. І на наступний день він знову відправляє сотні, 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 і ця кількість орків, вони просто не зменшуються. Вони постійно прибувають, постійно, ми знаємо, з даних полонених підготовляються нові підрозділи, нові е, групи, які будуть рухатись в нашому, в нашому напрямку. Тому тут успіх залежить тільки від кількості живої сили, яку противник кладе. І от зараз повністю по всім лініям бойового зіткнення на всіх напрямках можна побачити, як просто піднімаються наші дрони в небо і бачать поля, які всіяні просто російськими солдатами, які просто там лежать вже місяцями і по їхніх тілах продовжують наступати їхні е, наступні групи. От саме в цьому і полягає весь е, мізерний успіх російської армії, який, який вони можуть показати.